Доброго дня. Мене звати Гузік Андрій. Я старший солдат сотої окремої механізованої бригади. Зараз в цьому в ребу, в ребовському взводі я встановлюю реби останні два місяці. А до цього всі три роки, три з половиною в піхоті пробув. Воював на різних напрямках. Починав з Київського, потім був Сумський, потім Торецький.
Сьогодні ви робите перший символічний удар на матчі КривбасВерес. Поділіться вашими емоціями, що для вас це означає, цей епізод.
Для мене це символічно також, тому що головне, що пам'ятають, що ми ще є, ми ще воюємо. Мені приносить задоволення, що мені надали таку честь для любимої команди зробити цей перший символічний удар. Дуже цінно і головне, що футбольна команда наша Криворізька Кривбас пам'ятає і допомагає воїнам і ветеранам. Багато фаворитів. Твердохліб, у нас головний голеадор. Очікую від гри тільки перемоги сьогодні. Тому що мій перший символічний удар, я, я завжди до перемоги і очікую від своєї команди сьогодні тільки перемоги.